Вихованці спортивного клубу «Праджат» привезли до Рівного чергові нагороди. Цього разу наші боксери гідно виступили на всеукраїнському кубку «Галичина» з кікбоксингу, який проходив з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня у Львові. На кубок поїхало вісім боксерів і семеро з них здобули нагороди – дві срібних та п'ять бронзових медалей. Голова Федерації тайського боксу Рівненщини Олексій Твердохліб в цілому задоволений виступами боксерів, адже для більшості з них це були перші серйозні змагання.
Так, для перворазников и стартовиков на таком уровне боксировать в первый раз, я думаю, была выполнена работа на девяносто пять процентов. То есть, если бы еще пять процентов доработал восьмой спортсмен, который не вошел в призы, то работа была бы сделана э, спортсменами, выложились на сто процентов. Я, в принципе, доволен результатом, так как э, ну, наше начало точно такое же было. Тоже серьезные турниры мы вывозили, но, тем не менее, приезжали в призах. Все благодаря тому, что пацаны, у пацанов дисциплина, э, ответственность перед соревнованиями, ответственность перед тренером, перед клубом, поэтому все выложились достойно.
Дмитро Цибульський, який, до речі, є першим вихованцем «Праджату», хто виграв чемпіонат світу з кікбоксингу, на кубок до Львова повіз боксерів у якості тренера. Каже, що дуже задоволений виступами своїх підопічних, особливо виділяє одну вагову категорію.
Е, Найкраще виступили в шістдесят п'ять кілограм. Е, Там була дуже велика конкуренція, тобто там, щоб виграти, ну, перше місце або в призах стати, треба було виграти е, десь приблизно три бої, три-чотири бої. Е, Я заявляв своїх спортсменів е, в, два, в двох розділах – лоу-кік і К один.
Герман Шестеркін займається у клубі «Праджат» менше року, і це другі серйозні змагання у його житті. На кубку провів п'ять поєдинків, три виграв і два програв. У підсумку посів друге місце. Каже, що найважчим видався фінальний поєдинок, адже суперник попався дуже досвідчений.
Ну, виграти я не знаю. Ну, був дуже, тя- дуже тяжкий суперник був, то я не знаю, чи я би виграв, але дуже багато досвіду. Ну, якби я більше катав, то я б, певно, виграв.
Наразі боксери клубу «Праджат» проводять інтенсивні тренування, адже зовсім скоро поїдуть на відкритий кубок України з тайського боксу, який відбудеться у місті Бровари Київської області. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.